Добрий день, малята! Сьогодні я ознайомлю з правилами поведінки у довкіллі, у природі. Послухайте віршик. Йтиму полем, лісом, лугом, буду я природі другом. І рослини, і тварини вкрай потрібні для людини. Діти, а що таке природа? Погляньте уважно на цей малюнок. Що ви бачите? Вірно, це дерево. Дерево – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. Сьогодні будемо говорити про правила поведінки у природі. Розгляньте, будь ласка, цей малюнок. Що ви бачите? Так, вірно, сонце, квіти, метелики. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечко. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних простих правил. Гуляти тільки у панамці, кепочці, хусточці. У спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. Якщо ми будемо пам'ятати ці правила відпочинку, то відпочинок буде приємний і безпечним. Погляньте, будь ласка, на наступний малюнок. Що там зображено? Так, бджоли, оси. Чи можуть бути небезпечні ці комахи? Вірно, діти, вони можуть покусати. У бджоли і оси яскраве жовте-чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, а її жало – основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче. Послухайте віршик. Хто Юрасика вкусив? Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай, та гляди, щоб не трапилось біди. Шелестить увесь квітник. Раптом Юра наш укрик. Ой, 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 біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, Юрась питає, укусив мене? Не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасові сказати? Діти, так що, хто ж укусив? Вірно, це бджола укусила. Молодці. Погляньте на наступну картинку. Що ви там бачите?
Ліс, гриби, ягоди. У першу чергу я хочу наголосити на те, що до лісу ми ходимо тільки з батьками або дорослими членами сім'ї. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Це рослини, які мають яскраві привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Запам'ятайте правила. Не можна їсти невідомі ягоди, серед них можуть бути отруйні. Не збирайте грибів, які ви не знаєте, серед них можуть бути отруйні. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть з них букетів, не плетіть вінків. Діти, гуляючи в лісі, будьте обережні. Дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників. Весна і літо – це чудовий час для відпочинку в природі, але не забувайте про обережність, щоб не трапилась якась з вами біда. І дотримуйтесь правил поведінки в лісі. А зараз я пропоную послухати загадки. Перша загадка. Коли нема, чекають, коли йде, тікають. Вірно, діти, це дощ. Молодці, наступна. Не звір, а виє. Що це, діти? Правильно, це вітер. Баба лежить, сльозами сльозить. Хмара, молодці. Скачуть по доріжці білі горошки. Це град, молодці. Він ніяк нічим не пахне, він на небі гуркотить. Він як гахне, як тарахне, аж у хаті вже дрижить. Що це, діти? Грім, молодці, діти, ви відгадали всі загадки. Ви здогадали, що це загадки були про природні явища, які бувають в природі. Давайте ж їх розглянемо. Давайте пригадаємо, що таке вітер. Вітер – це рух повітря. А буває вітер і небезпечний для життя людей. До них таких вітрів відносяться смерчі та урагани.
Смерч – це завжди народжується над поверхнею землі. Це раптовий, недовгий, але страшний вітер. Він виникає перед грозою, може легко перевернути вантажні машини, руйнувати будинки, дерева ламати. Ураган – це вітер величезної руйнівної сили. Він викликає жахливий вітер, сильніший за смерч. Пильні бурі виникають при сухій погоді і сильних вітрах. В Україні їх називають чорними бурями. Малята, у своєму житті і ви можете з ними зустрітися, але повинні ви знати правила захисту. У народі кажуть: береженого Бог береже. Послухайте, будь ласка, правила. Якщо буря чи ураган застав вас вдома, потрібно закрити двері, вікна та не підходити до вікна. Якщо на вулиці, то сховатись у найближчому будинку, на відкритій місцевості, в канаві, ямі, ярі. Малята, коли бувають ураган, буря, смерч, з ними можуть супроводжуватись і інші стихійні лиха. Це град, гроза. Діти, на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до наступних зустрічей!